Однак, заради консолідації, єдності депутатського корпусу, конструктивної роботи ми підтримали кандидатуру Михайла Загородного. Однак, протягом чотирьох місяців роботи головного представницького органу Хмельниччини ми стали свідками систематичного порушення головою обласної ради, регламенту обласної ради, ігнорування ним соціально важливих і наболілих проблем подолян. Зокрема, до цих пір не винесено на порядок денний сесії обласної ради програму соціально-економічного та культурного розвитку Хмельницької області, не розроблені та не впроваджуються заходи щодо реалізації стратегії розвитку Хмельниччини. На сьогоднішній день особливої уваги депутатського корпусу потребують питання підтримки учасників АТО, організації харчування школярів, особливо учнів молодших класів, збереження та оптимізації медичних та аптечних закладів, відшкодування пасажирських перевезень пільгових категорій, інші важливі питання. А ефективність вже діючих, існуючих обласних програм є низькою та потребує доопрацювання. Ми також маємо негативні наслідки адміністративно-територіальної реформи, які необхідно ліквідовувати на обласному рівні. Високий рівень безробіття, низька фінансова забезпеченість лікарень та шкіл, зневіра людей спонукають нас до консолідації зусиль та прийняття максимально ефективних та дієвих рішень. Проте, особливе обурення депутатів фракції політичної партії «За конкретні справи» викликало внесення головою обласної ради до порядку денного без попереднього обговорення на постійних депутатських комісіях, без будь-якої інформації надзвичайно важливого питання щодо переліку об'єктів на фінансування з Фонду регіонального розвитку. Ми вважаємо, що це завідомо прихована інформація та намагання маніпулювати думкою депутатів при прийнятті рішення стосовно тих чи інших об'єктів. Тому закликаємо голову обласної ради Михайла Загородного негайно припинити подібну практику вкидання питань до порядку денного без попереднього його обговорення. Разом з тим заявляємо про готовність і бажання до консолідації зусиль усіх фракцій для об'єднання та спільної діяльності заради європейської перспективи нашого краю. Сповідуючи демократичні принципи, ми не беремо участі у закулісних іграх, які спостерігаємо на сьогоднішній день при обранні заступників голови обласної ради. Засуджуємо спроби підкилимного розподілу цих важливих для громадян Хмельниччини посад без дотримання, підкреслюємо, регламенту Хмельницької обласної ради. Виходячи з вище викладеного, фракція політичної партії «За конкретні справи» вимагає Зняти з порядку денного сьогоднішнього засідання сесії питання про співфінансування з обласного бюджету об'єктів, будівництво яких може реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, та подати дане питання на вивчення постійним комісіям. Друге. Зняти з порядку денного питання про обрання заступників голови Хмельницької обласної ради як таке, що не відповідає статті вісімдесят два Регламенту та Закону України про місцеве самоврядування та європейським принципам розбудови громадянського суспільства. Внести зміни до положення до призначення керівників комунальних підприємств Хмельницької обласної ради на конкурсній основі. Ми вважаємо, що повинен бути спільний план дій усіх фракцій обласної ради. Це буде свідчити про готовність вирішувати проблеми Хмельниччини, а не тільки розділити між собою посади. Хмельницька обласна рада повинна працювати прозоро, відкрито, а не за старими підкилимними схемами, оскільки мешканці області чекають від нас виваженості та мудрості, сміливості до змін, але зміни не мають нести за собою руйнацію. Пам'ятаймо, що саме цього чекають від нас виборці. Дякую за увагу. Текст звернення передаємо голові обласної ради.